У Ростовській області через атаку дронів спалахнула підстанція. Подія сталася у селищі Генеральське цього регіону. Місцевий губернатор Василь Голубєв стверджує, що П П О та РЕБ змогли перехопити в області кілька десятків цілей. Також у результаті атаки спалахнули два трансформатори на електропідстанції. У Ростові на місці падіння частин Б П Л А почалася пожежа, але її вже загасили. Окрім того, у російському місті Калач-на-Дону Волгоградської області через атаку безпілотників сталася пожежа попередньо на нафтовому об'єкті. Пропагандисти в Р Ф стверджують, що під удар дронів нібито потрапили цистерна з пальним та хлібзавод. Даних щодо можливих постраждалих поки немає.
А они вон расширились, куда пошли. Ого! Она разгорается сильнее и сильнее. И там
А я сейчас утром был, то мужиками вот тут вот первый взрыв, блядь, у меня аж окна все поэтали.
Вон летит еще один дрон. На.
Також у Р Ф скаржилися на обстріл Бєлгорода і Шебекіна. Російські пропагандисти традиційно звинуватили в атаці Україну. Перед ударами в області повідомляли про ракетну небезпеку. Губернатор Бєлгородської області заявив про чотирьох загиблих та двадцять постраждалих через нічний обстріл. Російський чиновник заявив, що над Бєлгородом та районом спрацювала система П П О і нібито було збито кілька повітряних цілей на підльоті до міста. А говорячи щодо наслідків обстрілів, Гладков заявив, що попередньо відомо про те, що у Бєлгороді постраждали сто шістдесят квартир, шістдесят приватних будинків і близько ста сорока автомобілів, а також кілька господарських та соціальних об'єктів.
Лежат. Тут у меня окно выбило, моя кухня. Вот тут вот, ну, понятное дело, выбило, конечно. О, сейчас попробую вокруг дома прогуляться. Я не уверен, конечно, что у меня прям в дом прилетело. Твою мать. Вот, видите, повыбито. Так. Вот эти вот синие, синие рамочки, это мои окна, вон выбито. Причем выбито, блядь, у меня.
Выбило, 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 выбило. Стекла лежат везде. Выбило, выбило.
І у зв'язку з цим губернатор попросив білгородців відправити своїх дітей у літні табори у інші регіони, адже ситуація знову загострилася.
А детям нужно отправлять. Чем больше мы детей с вами отправили, тем безопаснее себя чувствуют. Потому что то, что будет завтра, мы не понимаем. То есть пока лучше нас не стало. Все тогда. Спасибо.
І аби допомогти нашим Збройним силам боротися із агресором, Р Б К Україна проводить збір на еф пі ві-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожен донат наближає перемогу України.